Є одне визначення. Поезія — це не наука. Уточнимо. Наука — це хімія. Поезія ж алхімія. Я постараюся намалювати портрет алхіміка. Цей образ мені нав'язали хіміки чистюлі. Алхімік — це стурбований дивак у брудному смугастому халаті. Він збирає у свій тигель купу різних реактивів, помішує усе це пальцем, підкидає у вогнище трошки палива і стурбовано чекає. Вибухне воно чи ні? І цю немиту, заїкаючуся нікчему, що шукає неправедні засоби для продовження життя, звичайні правовірні хіміки дуже часто спалювали у тому ж самому тиглі. <laughs> І наступний алхімік, розглядаючи осад, знаходить, що саме цього компонента і не вистачало у варенні. Хіміки, шукаючи щось надприроднє, насправді наробили дуже багато корисного для науки. Наприклад, синтезували філософський камінь. Ага. І тепер вже солідна наука чи академічний клубок походить від засмальцьованого, пропаленого і пожовклого ковпака алхіміка. Сама почала шукати Еліксир безсмертя. Давні знали, що саме цей засіб і потрібен самій природі. Дійові особи. Біофіл. Не дійові особи. Некрофіл, мураха і смерть мурахи. Місце дії: руїни якогось храму за кордоном. Час дії. Наша ера. Сюжет! Двоє перехожих наступили на мураху. Опівдні вони втомилися. Біофіл сів на уламок стіни і звісив ноги. Дістав з кишені кисет, відкрив його, висипав на долоньку трошки тютюну, вдихнув в одну ніздрю, потім вдихнув в іншу ніздрю, витріщив очі і чекав реакцію. Так і не дочекався. Біофіл став над трупом мурахи. Будь-яка смерть спонукає його до роздумів. Підошви його чобіт і халява у червоних плямах крові.
Post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit.